Так, доброго дня. Зачитуємо заяви так, про виділення коштів на, на дорожнє покриття. Про внесення змін до бюджету Верховинської селищної ради. Так, пункт двадцятий. Су, виділити кошти у сумі дев'яносто дев'ять тисяч гривень на вулицю Винниченка. До цієї заяви є звернення, є звернення Якибівка Івана Михайловича. Ми виділимо кошти з суми дев'яносто дев'ять тисяч на одна машина, одна машина буде виділення щебню. Так, ми таке пишемо. Так, виділити.
Ви це вже дивилися заяву.
Ні, це лише перша заява.
Дивіться, я пропоную ще звернутися в бюджетну комісію про додаткове виділення коштів до кінця року.
Угу.
Розумієте, хай так буде, то так буде ліпше.
Угу.
Так воно буде придумано.
А хто має звертатися на бюджет?
Наша комісія.
Наша?
Так, комісія звертається до бюджету про додаткові кошти.
Чи додатково? Ясно. Добре, що голосуємо?
Так.
Ви двоє голосуєте.
Хто за, аби виділити, аби виділити дев'яносто дев'ять тисяч на вулицю Винниченка, і з тої, плюс одна машина щебню, з цієї суми буде виділення Якибівку, е, теж ця сама вулиця, лише просто там вище від асфальту.
Плюс одна машина.
За, два за, рішення прийнято. Так, це заява, ці заяви дві,
Це добре.
Це тут.
ці тут. Так, тепер про виділення коштів на міст, який на присілок Пушкар. Так, тут є сума, сума вісімдесят сім тисяч п'ятсот двадцять гривень. Е, так,
сто вісімнадцять.
сто вісімдесят два, да?
Тут вісімдесят сім, але є перерахунок сто вісімнадцять із роботами. Але якщо можна, я на камеру якби скажу, що е, є пропозиція звернутися к комісії, вашій до бюджетної комісії ще про додаткове виділення коштів, бо може не вистачати фінансування в цьому році. Тому якщо ви підтримаєте таке рішення,
Ми підтримуємо, щоб розпочати роботу цього
Підтримуємо.
так,
року, а закінчення, перене... бо то і так не встигнеться, певно.
Плюс, плюс звернутися додатково до бюджетної комісії.
Я... Так, там люди, там люди самостійно багато виділили коштів, самі зробили, залили е, понад двісті тисяч, а нам просять співфінансування, щоб зверху металеве покриття закупити.
о, понад двісті, понад двісті тисяч. З перилами. Металеве покриття з перилами, тут без перил.
Так, розпочати роботу цього року з перенесенням на двадцять шостий рік.
Особливо. Так. Супер.
Так, е, Сухарчук, голосуємо.
Є, дякую.
Сухарчук за, Станкевич за. Так, е, це заява жителів е, Підмагора. Тут є
Підписи ви.
підписи і до Миколайовича приходили. До Ярослава Миколайовича Миколаївич з людьми погодив, що цього року вже фінансування, на жаль, у селищі немає. Переносимо на двадцять шостий рік і там з весни п'ятсот першочергово буде виділено кошти на, на ремонт вашої дороги.
Першочергово.
Так.
Голосуєте, підтримуєте.
Сухарчук. Так, голосуємо. Сухарчук за, Станкевич за.
О, супер.
Так, така сама подібна заява, просто це та сама Підмагора, але ж там ще чуть вуличка і вправо, тут, тут ще проживає п'ять сімей.
Право.
Так само переносимо на двадцять шостий рік і буде першочергово завезено. Так,
Матеріал.
так, прошу виділити нам чотири-п'ять машин гравію. Це так, машина.
Жабівськ, це не Жабівськ, це Бречні.
Це, це присілок Бречник. Ну, так само дані.
Ага, за, за, проголосувати за, за попередню заяву мене за Підмауру.
А, це, ну, додаткова, це майже одна та заява, але голосуємо.
Так, так, так. Так.
Сухарчук за, Станкевич за. І по Бречнику теж переносимо на двадцять шостий рік. Якщо, може, люди щось там ще знайдуть свого фінансування, звер...
Вони робили свого року, робили вже все власний кошт.
Ну, звернуться ще до Ярослава Миколайовича, то, то ми ще додатково можемо розглянути разом з місцевими, хто тут місцеві верховинські депутати, бо треба знати добре ситуацію. Так, пишу дві тисячі двадцять шостий рік. Якщо цього року не, не, не зможе бути фінансування, то в двадцять шостому році закладемо в, це, в бюджеті на двадцять шостий рік, і що ж можливо буде виділено.
Голосуємо.
Сухарчук за, Станкевич за. Так, це є теж звернення присілок Слупіка. Там просять забезпечити грейдерування. Люди самі можуть там купити пару літрів солярки, просто допомогти їм з грейдером. Так що забезпечити від нас грейдерування Ярослав Миколайович допоможе. Так, голосуємо. Сухарчук за, Станкевич за.
Так, е, це є е, по, є дві пішохідні, два пішохідні мостики. Це є Слупіка і е, біля Добробуту. Е, Тут теж, ну, виділені кошти, просто що люди самі збираються, плюс аби там допомогти, то все зробити.
На програмі кошти є, так.
На програмі кошти є, ми взяли до відома. Сухарчук за, Станкевич за.
Я, я, ще, я ще з вашого дозволу хотів би одну річ, поки ми вже робимо сьогодні разом, ми, ми робимо всі разом.
Дякую.
Є, є о, така думка в мене, я прошу підтримати її, щоб ми перед початком фінансування у дві тисячі двадцять шостому році здійснили разом об'їзд на об'єкти, щоб могли орієнтуватися в сумах та в видах робіт, які ми будемо приймати у двадцять шостому році. Тобто, чи це буде екскаватора треба, чи це треба чисто підсипка, чи, можливо, якусь трубу десь треба буде відвідну. Перш ніж ми будемо виділяти фінансування разом з вами, то щоб ми об'єкти об'їздили. Згода?
Да. І треба фіксувати звернення людей по Верховині і по селах і, напевно, залучати старостів, об'їхати, так як ви кажете, з усіма, щоб знати, що куди потрібно.
Так, так, так.
Все, дякуємо за увагу.